Привіт усім! Мене звати Олена. Сьогодні разом приготуємо ще один смачний смаколик – сосиска в тісті. М'яке пухке тісто та смачна сосиска, що може бути краще. Рецепт залишаю в описі та в кінці відео. У миску, де будемо замішувати тісто, викладаємо дріжджі, пів столової ложки цукру та вливаємо розігріте тепле молоко, тільки щоб воно було не гарячим. Перемішуємо, щоб дріжджі розчинились, та залишаємо на 10 хвилин. Тоді додаємо ще 1 столову ложку цукру, сіль та просіваємо борошно в 2 прийоми. Руками замішуємо тісто. Кому подобається моє відео, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на мій канал та залишайте свій коментар, охоче на нього відповім. Як тільки вмішали все борошно, вливаємо розтоплене охолоджене масло та добре вмішуємо тісто. Тісто повинно бути однорідним, м'ягеньким та не липнути до рук. Його вимішуємо приблизно 7 хвилин. Ось таке м'якеньке, яке не прилипає до рук, кладемо в миску та накриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці на 1,5 години. Тісто за цей час гарно підійшло, обминаємо його, присипаємо поверхню борошном та викладаємо сюди тісто. Ділимо його на дві частини, і я в цьому рецепті покажу, як можна двома способами обгорнути сосиску. Одну із тіста ділимо на 8 частинок. Кожну беремо, округляємо та відставляємо на бік. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо відпочивати на 10 хвилин. А поки другу частину тіста беремо, розкачуємо прямокутний пласт товщиною приблизно 3 мм. Довжину ріжемо на 8 рівних смужок.
Беремо сосиску і закручуємо в тісто. Не натягуємо, просто щоб тісто тугіше приставало до сосиски. Ось тут потрібно вибрати смачні сосиски. Якщо смачна сосиска, значить вийде хороший пиріжок. Ось так приблизно повинно вийти. І так кожну сосиску обкручуємо в тісто. Це такий один хороший варіант. Другий варіант. Беремо один кружечок та руками розтягуємо в продовгувату ковбаску і кладемо сосиску. І так само закручуємо в тісто. А ви вибирайте, який вам варіант більше подобається. Перший варіант закручування сосисок вийшли більше ребристі, другий більше тісто гладкіше. Всі сосиски сформовані, накриваємо рушничком та залишаємо на 20 хвилин, щоб тісто гарно підійшло. Яйце добре взбиваємо, додаємо сюди пів столової ложки молока, ще трошки перемішуємо та змащуємо булочки. За бажанням посипаємо кунжутом, це буде дуже смачно. Та ставимо в духовку, яка вже розігріта 210 градусів на 20-25 хвилин. Випечені булочки залишаємо остивати. Повірте, цей домашній варіант найсмачніший від будь-яких магазинних булочок. Спробуйте і самі переконайтеся. Це смачний перекус до школи. До речі, завтра моя донечка візьме з собою. А у мене все. Бажаю вдалої випічки. До нових смаколиків. Бережіть себе та Україну!